Молитва до Пресвятої Богородиці. О Пречиста Діво, Богородице, надії всіх християн, що живуть на землі. Не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх. Запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого, викорений, причиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця, безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене. І твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо ти благословенна від усіх родів і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь.